Оперативники Житомирщини затримали двох місцевих жителів, які вчинили близько двох десятків квартирних крадіжок. Потерпілі розповідали, що допоки вони були на роботі, з їх квартир було викрадено цінні речі та гроші. У більшості випадків йшлося про ювелірні вироби золота й срібла та комп'ютерну чи побутову техніку.
С двенадцати часов дня уже в квартиру мою влезли, потому что окно было открыто. Но так как у нас на сегодняшний день равнодушные все люди, все до трех часов дня, пока, <laughs> видимо, они не ушли, никто не обратил внимания.
Ну, приходимо додому і вже обнаружили, що поломане вікно, зломане. Ну і пропали комп'ютер, лежать документи, комп'ютер забрали, е, планшет, фотоапарат, і там теж денежки.
У кожному із випадків правоохоронці виїздили на місце подій та ретельно фіксували і способи проникнення, і залишену слідову інформацію.
Слідством було встановлено, що проникали в квартири одним і тим же способом, шляхом віджиму стекла у вікні. Призначені експертизи, які також підтвердили, що вказані злочини були скоєні одним і тим же способом.
За кілька днів оперативники затримали двох чоловіків. Одному з них лише двадцять три, а іншому сорок три роки. Однак обоє вже мають кримінальний досвід.
Уже доведено їх причетність до скоєння більше як десяти злочинів, це на території міста Коростеня. Також у нас є інформація, що вказані підозрювані скоїли злочини на території інших районів Житомирської області, перевіряється їх причетність до скоєння цих злочинів.
Затримані чоловіки розповіли, що вибирали квартири, які знаходяться на перших поверхах багатоповерхівок. Спочатку стукали у вікно, і якщо ніхто не відгукався, проникали в квартиру та виносили майно. Крадене золото та техніку збували у ломбардах в місті Житомирі.
Пусть простят, если могут. Нужны были деньги для, на собственные нужды.
А ви не працювали?
Нет.
А в чому була причина, що не працювали?
Только освободился из мест лишения свободы, не мог устроиться на работу.
Затриманим загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до шести років.